Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Отже, шановні, триває наш ефір. Мене звати Дмитро Тузов. Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Ось така водичка. Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Шановні, ми з вами провадимо збір на інноваційний безпілотний комплекс для української розвідки, для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А ці екіпажі, які керують такими дронами, вони свою справу знають, і я регулярно вам повідомляю, що точні такі хірургічні удари по російським військам забезпечуються ефективною роботою розвідки. Прошу вас підтримувати цей збір. В нашому активі зараз чотириста шістдесят тисяч, ми рухаємося далі. В Сполучених Штатах Америки пройшов парад до двохсотп'ятдесятиріччя армії Сполучених Штатів Америки. Цікаво він виглядав, не, це не було схоже на якісь помпезні пара, паради в Москві. Ось, а, відповідно, було, відчувалося, що в Штатах, ну, немає такої потужної культури проведення саме парадів, я так думаю. А, мабуть, випадково у цей день свій день народження святкував президент Дональд Трамп, а паралельно відбувались протести під назвою «Без королів». Отже, куди прямують Сполучені Штати Америки? На зв'язку з нами Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Євгене, вітаю вас в ефірі.
Так, Дмитре, вітаю вас.
І ми з вами почнімо з дуже важливої інформації про те, як, на вашу думку, відреагувало керівництво Сполучених Штатів Америки, передовсім, звісно, Дональд Трамп на удари Ізраїля по Ірану, на відповідь а, Ірана по Ізраїлю, на ось це дуже суттєве загострення. А, такі, як на мене, перші реакції, вони можуть а, дати багато інформації. Що ви зафіксували?
В першу чергу варто звернути увагу на те, що Дональд Трамп свої, тональністю навіть своїх заяв показував, що ніби все так і було заплановано. Тобто я майже впевнений, що не було узгодження між Ізраїлем і Сполученими Штатами їх дій. Це виглядало би дуже-дуже нереалістично, зважаючи на те, наскільки не налаштовано на різноманітного роду, скажімо так, рішучу діяльність, яка може призвести до реальних втрат у, в результаті бойових дій нинішня адміністрація. Тобто, скоріш за все, ніхто нічого не погодив, але оскільки удари були надзвичайно успішними, Дональд Трамп вирішив просто, знаєте, приєднатися до табору переможців, відповідно до Ізраїлю, і оголосити про те, що ну от, значить, буде по-поганому, якщо Іран не хоче йти на перемовини щодо угоди. Таким чином, ми можемо констатувати, що він просто зробив гарне обличчя при поганій грі, американській поганій грі. Для Ізраїлю, безумовно, те, що сталося, є доволі великим плюсом.
Але ж Нетаньяху регулярно спілкується з Дональдом Трампом, прем'єр-міністр Ізраїлю з президентом Сполучених Штатів Америки. І це ж справді Трамп міг би розцінити як навіть як образу і сказати: слухай, ми ж з тобою, чи там на ви вони, ну, англійська мова, you, так? А ми ж регулярно спілкуємося, а ти чи ви от навіть не поінформували мене.
Мгм.
Напруженість на, на цьому ґрунті може виникнути?
У мене є враження, що ми за останні місяці і навіть, можливо, навіть за останній рік надто переоцінили оцей фактор того, що Трамп на когось ображається. Я і сам неодноразово цим грішив, але і події, які пов'язують Дональда Трампа з Володимиром Путіним, і події, які пов'язують його з Бен'яміном Нетаньягу, переважно демонструють, що ті люди, які подобаються Трампу, майже що б вони не робили, так чи інакше продовжать йому подобатися. Тому ні, я б не розцінював, що найближчим часом ми зможемо побачити якісь, якісь великі зміни в політиці Сполучених Штатів щодо Ізраїлю. Ні, збережеться та сама підтримка, збережеться, як то кажуть, особливе ставлення до особливого стратегічного партнера, в першу чергу в військовій сфері. Це все збережеться. Не бачу насправді великих передумов, щоб Трамп змінив свою думку. Тобто, ще раз, тут основне запам'ятати, що для Трампа, як виявилося, навіть важливо не просто особистий зв'язок з якимось лідером, ми це знаємо, але оце враження, яке у нього фіксується щодо певних людей, воно настільки може бути закоріненим, що виявляється, навіть отакі дійсно акти, які можуть бути образливими, не впливають на це ставлення або впливають на нього не так сильно, як ми б того очікували.
Але знаєте, що цікаво? Якщо Ізраїль не поінформував Дональда Трампа про а, удари по Ірану, які він планував, це досить цікава історія, тому що можна сказати, що Беньямін Нетаньяху просто прорахував Дональда Трампа, він йому регулярно дякує, каже «thank you», Дональд Трамп, thank you, він, ну, демонструє всіляку ввічливість, але робить свою справу. Ну, мені здається, що це такий дуже, дуже цікавий феномен і такий штрих до того, до ізраїльської політики, скажімо так. А от коли ви говорили про людей, які там подобаються чи не подобаються Трампу, якщо говорити про Путіна, як ви класифікуєте ці стосунки?
І, чесно кажучи, поки що досі президент Путін, на превеликий жаль для Дональда Трампа, якщо не є другом, як він часто про це раніше принаймні заявив, то він не є для нього токсичною людиною. Ми не можемо констатувати того, що Путін в очах Трампа зараз є поганим хлопцем, навіть незважаючи на нещодавні заяви міністра оборони США Піта Гегсета, які буквально з нього вичавили ем, представники, власне, американські конгресмени, що Росія є агресором, все одно оцього особистісного, максимально негативного ставлення до президента Путіна у президента Трампа немає. Чому? Я думаю, тут варто повторитися, тому що Трамп хоче бути в клубі оцих так званих крутих хлопців. Він чомусь розцінює, чесно кажучи, мож, часто навіть незбагненно для мене, але тим не менш, він все одно розцінює і Сі Цзіньпіня, і Путіна, і низку інших, переважно авторитарних лідерів, як людей, на яких потрібно рівнятися. Ми можемо зробити чимало припущень, чому він так робить, зважаючи на його бекграунд і на його особливості характеру, але це так. Тому він просто вважає, що він має справу от з якимись людьми, які, якщо навіть не є йому друзями, то принаймні йому певною мірою в якихось моментах симпатичні. І з Путіним, на жаль, така сама історія.
Але погодьтеся, цікава комбінація вимальовується. Згідно геополітичних розкладів, а, а, Путін і Росія мають захищати Іран. Ну, по суті справи, вони роблять відповідні заяви, а Дональд Трамп має захищати Ізраїль, що він теж робить, робить відповідні заяви. Так ось вам і є ось ця конфронтація, ось вам і ескалація, про а, якої так боялись, дуже сильно боялись на Заході. Як ви думаєте, як Вашингтон і Москва вирішуватимуть цю ескалацію, цю ситуацію?
Ну, по-перше, я б все-таки дещо, скажімо так, вніс певну правку в понятті ескалації, яка відбулася. Дивіться, атаки по ядерних об'єктах виглядали не просто червоною лінією, як люблять це казати, вони виглядали червонющою лінією, максимально червоною. Всі дуже сильно боялися, що Іран, наприклад, вже має збагачений уран на тому рівні, не просто має його збагачений, але на тому рівні, який можна хоч зараз, власне, встановити в ядерну боєголовку і запустити її, якщо не по Ізраїлю, то принаймні провести випробування. Ми цього не побачили. Тобто такого рівня ескалації, який міг би бути, насправді немає. Це доволі важливий момент. Це теж великий плюс для Ізраїлю, тому що він продемонстрував, що він може наносити ці удари. І я думаю, що вже пройшло достатньо часу, щоб констатувати, що рівень ескалації, так, ескалація відбулася, але її рівень приблизно такий самий, як під час звичайних ударів Ізраїлю по Ірану. А таке відбувалося неодноразово. Тобто так, удари не зовсім по ядерних об'єктах, але вони відбувалися, і реакція була приблизно такою самою, просто запуски балістичних ракет по Ізраїлю. А, але якщо говорити от про конфлікт інтересів Сполучених Штатів і Російської Федерації, тут у мене теж є е, два доволі важливих твердження. Перше полягає в тому, що Російська Федерація опинилася навіть не між питанням допомогти Ірану і, скажімо так, допомогти чи просто не завадити Сполученим Штатам, а радше перед питанням допомогти Ірану чи повністю порвати зв'язки з Ізраїлем. І, на мою думку, Російська Федерація ніколи не відмовиться від зв'язків з Ізраїлем з теж доволі особистої причини. Наскільки мені відомо, як про це писали в тому числі деякі західні аналітичні центри, Путін має особисті зв'язки, якщо не з самим Бен'яміном Нетаньягу, але зрозуміло, що з ним, мабуть, теж, але з людьми, які забезпечують його здоров'я. Дуже велика кількість ізраїльських лікарів, спеціалістів залучені до підтримання е, банально життєдіяльності кремлівського диктатора. Ось, це важливий момент. Тобто, я думаю, що не буде повного розриву з Ізраїлем, в тому числі через це, як не дивно, як би дивно це не звучало. От. І другий важливий момент в цій ситуації – це те, що Іран, як на мене, якщо і не позбавився повністю можливості для відповіді Ізраїлю, дуже сильно скоротив свої можливості, а, як на мене, і Росія, і США в нинішній їх конфігурації, вони звикли бути в таких ситуаціях на стороні переможця. Ось, ми це вже неодноразово бачили в політиці Російської Федерації, наприклад, коли вона мала обов'язок захищати Вірменію від Азербайджану, але цього абсолютно не зробила, тому що побачила, що Азербайджан і так перемагає. Тому я не думаю, що ми побачимо реальну різку відповідь Російської Федерації. Тут цікавіше.
Здається, зник у нас зв'язок зараз кудись. Скажіть, будь ласка, Євгене, ви мене зараз чуєте?
Так, так, чую вас.
Здається, що ні. А, чуєте, та, чудово. Та. Ви знаєте, мені доводилось і раніше чути от те, про що ви згадали, про ізраїльських лікарів, які там підтримують а, здоров'я Путіна.
Так.
І, і мені доводилося чути, що справді російських медичних технологій і кваліфікацій придворних лікарів не вистачає, щоб підтримувати здоров'я російського диктатора. Так, але знаєте, я ще що відмітив з того, що ви сказали, що насправді ви говорите про спростування накрученого Тегераном і Москвою міфу про всі ці червоні лінії, суперчервоні лінії, що от все, а далі вже ядерна війна. Ізраїль бахнув по ядерним об'єктам і немає ніякої ядерної війни. А я тут думаю про наступне. А це ж той ціпок, на якому Москва і Путін досі триває всю західну цивілізацію в питаннях війни Росії проти України. Чи не так?
Це правда, але, на жаль, шлях для екстраполяції, скажімо, цієї історії, тобто перенесення її на Російську Федерацію від Ірану, дещо складний. Тобто, якщо ми захочемо просувати такий безпековий наратив на різноманітних форумах або зустрічах з представниками американської чи європейської влади про те, що ну ось навіть удари по Російській Федерації по її ядерних об'єктах не призведуть до якоїсь реальної сильної реакції, то нам можуть, скажімо, два зауваження зробити. Перше зауваження дуже просте. Іран не був на момент ударів Ізраїлю ядерною державою, принаймні в повному сенсі цього слова. Як би ми сильно не сумнівалися в тому, наскільки багато у Росії реально працюючого ядерного озброєння, воно в неї є. В Ірану воно, його, скоріш за все, немає на цьому рівні. Це перший момент, на який би нам вказали. Тобто це трошки різні ситуації. І другий момент полягає в тому, що все-таки боязнь на заході Російської Федерації базується не тільки на ядерній зброї. Це важливий елемент, це правда, але це лише один з елементів. Вона базується і на тому, що російське керівництво готово кидати в м'ясорубку своїх громадян набагато більш охоче, ніж західні держави. Базується на тому, що російське керівництво просувало цей наратив загадочної руської душі, тобто про те, що росіяни якісь інші, незбагненні, часто бояться їх за цю непередбачуваність. Тобто так, один зі стовпів підірвано, але, на жаль, цього недостатньо для того, щоб повністю розвернути думку про Російську Федерацію. Я бачу це саме так.
Один із стовпів підірвано, це вже позитив, та це елемент несучої конструкції. Треба працювати далі, звичайно. А що ж тепер буде з ядерною угодою, іранською ядерною угодою? Штати на це працювали, та Трамп робив там відповідні зусилля. Переговори мали відбутись в Катарі, якщо я не, не помиляюсь. Здається, що Ізраїль просто всіх випередив, вдарив по ядерній інфраструктурі. Тепер важко собі уявити будь-яку ядерну угоду. Але е, з мотивації Ізраїля, можливо, щоб їх не розвели, вибачте, будь ласка, так, щоб Захід не проковтнув ось цей черговий міф, е, який створює Іран і Москва про якусь ядерну угоду, очевидно, щодо якої ніхто би не дотримувався жодних зобов'язань. Що ви думаєте?
дев'яносто дев'ять відсотків, що якщо Іран навіть піде на цю саму ядерну угоду, а інформацію про це ми вже могли чути поки що з напівофіційних каналів, тобто з коментарів, наприклад, представників економічного відомства Ірану, от, але знов-таки ми не бачили прям, прям, прямих згадок з боку безпосереднього військово-політичного керівництва, що так, ми прямо зараз готові сісти за стіл перемовин. Але навіть якщо Іран рухається в ту сторону, мені здається, що він рухається туди, дев'яносто дев'ять відсотків, що Ізраїль буде заважати будь-яким наступним спробам цю угоду укласти. Тобто навіть е, дуже легко уявити ситуацію, коли в умовний день перемовин Ізраїль знов наносить удари, банально для того, щоб ці перемовини зірвати. Ось і все. І як ми побачили, Сполучені Штати Америки готові підігрувати Ізраїлю. Я теж абсолютно не виключаю, що навіть зрив угоди е, Трамп може подати як перемогу, сказати, що він з самого початку так і хотів, розробив цей план разом з Бен'яміном Нетаньягу, і це все було зроблено винятково для того, щоб не просто на папірці, але в принципі запевнити і американську громадськість, і Ізраїль, зрозуміло, і весь світ в тому, що Іран точно ніколи не зможе розробити ядерну зброю.
Я зараз нагадаю нашим слухачам, що свого часу американський президент Барак Обама вважав угоду з Іраном найвеличнішою в сфері ядерних озброєнь. Барак Обама поширював фейк, поширював брехню, тому що, ну, по-перше, ця угода не працювала, а по-друге, я вважаю, що найвеличнішою угодою, а, яку спричинили Сполучені Штати Америки, це було ядерне роззброєння України із подальшим Будапештським меморандумом. Оце, мабуть, було би, ну, найвищим досягненням, так би мовити, американської адміністрації. Тоді демократи були при владі, Білл Клінтон. А, але, до речі, радник з національної безпеки Дональда Трампа часів його першої каденції, американський генерал-лейтенант Гер... Герберт Макмастер, посилаючись на американських військових, говорив про те, що Іран став значно агресивнішим вже за кілька днів після підписання тієї угоди, про яку говорив Барак Обама. Ось така, ну, така ситуація. Така... А що ви думаєте, як далі розвиватимуться події між Ізраїлем та Іраном? Як довго можуть тривати ось ці взаємні удари?
Я думаю, що це залежить від того, наскільки велику кількість зовнішньої підтримки зможе отримати Іран. І в цьому питанні варто додати сюди ще одну державу. Звісно, це Китайська Народна Республіка, і я на неї розраховую набагато більше, ніж на Російську Федерацію, в тому плані, що саме ця держава може надати Ірану допомогу. Це є стратегічний крок для Китаю. Безпосередньо вони зможуть досягти ціл, цілої низки цілей. Це, по-перше, і реалізація своїх зобов'язань з Іраном, оскільки між Іраном і Китаєм підписана угода про стратегічне співробітництво. Це, звісно, і питання конкуренції та фактично на цьому театрі, я б навіть сказав, ворожнечі зі Сполученими Штатами Америки. Тобто це залежить від того, наскільки сильно Китай буде готовий вписатися в всю цю історію. А відповідаючи на питання, дійсно, а наскільки ж сильно, можемо вже зазначити, що декілька сервісів, які займаються трекінгом, тобто відстежуванням е, різноманітних е, <clears throat> літальних засобів, тобто авіації, говорили про те, що не так далеко від Ірану спостерігається підвищена активність неназваних китайських бортів. Цілком це може бути військово-транспортна авіація або просто транспортна авіація, яка перевозить до Ірану або до країн, що є сусідами з Іраном, озброєння або принаймні припаси, які можуть використовуватися іранською армією. Тому мені здається, що ми побачимо принаймні найближчими тижнями ситуацію, яка буде розвиватися між Іраном та Ізраїлем. Ми не побачимо негайного припинення скажімо, цієї ворожнечі. Можливо, буде зменшення інтенсивності, але принаймні декілька тижнів це точно протриває.
Пане Євгене, я думаю, що не треба боятися бути жорстко прагматичними, дивлячись на цинізм оточуючого, на, оточуючого світу. А як ця, ну, ну, це війна в такому форматі, це повітряна війна, удари, ракетно-дронові удари між країнами. Як все це впливає на ситуацію в Україні і на ситуацію, ну, власне, російсько, російсько-української війни?
Так, зрозуміло, що головне тут питання – це питання цін на нафту. Україна докладала з європейськими партнерами, я би сказав, надзусиль за останні півроку, щоб тримати ціни низькими. Ми бачимо, що зараз це просто неможливо. Всі ці зусилля з тими ж самими стелями цін на нафту, вони розбиваються, на жаль, об жорстку реальність зменшення пропозиції нафти і збільшення, скажімо так, ризиків для її поставок. Особливо ми можемо згадати, що Іран заблокував Ормузьку протоку, і, відповідно, частина нафтоперевезень просто заблокована зараз. Тому, для, звісно, для України це негативно. Продовження цих бойових дій відзначиться для України негативно, але не безпосередньо негативно просто зараз, а в перспективі, оскільки Росія зможе отримати на декілька мільярдів доларів більше грошей за продаж своєї нафти. А якщо говорити не тільки про нафту, але й, наприклад, про безпеку загалом, то це точно ситуація, в якій ми, наприклад, зможемо отримати не так багато озброєнь від Сполучених Штатів. Так, ми і так їх майже не отримуємо наразі, тобто це залишкові кількості, але ви теж, впевнений, чули інформацію про те, що США перенаправляють частину антидронових засобів до Ізраїлю, а також для захисту своїх баз на Близькому Сході. Тобто будь-який конфлікт інший в світі для України є негативним, банально через те, що від України відволікається увага наших партнерів. Єдине виключення, знов-таки, це точно не Іран і це точно не Ізраїль, це виключення, якщо не розпочнеться новий конфлікт у Європі. Тоді Європа зможе зрозуміти, що потрібно активніше протидіяти Росії. Інші типи конфліктів нам тільки заважають.
Так, і, до речі, сьогодні міністр оборони Штатів Піт Гегсет підтвердив, що ось ці підривники, детонатори до антиракет були переправлені на Близький Схід. А зараз, ну от, власне, вже фіналізуючи а, з того, з чого ми з вами почали, це парад, військовий парад в Сполучених Штатах Америки, і це протестні акції під назвою «Ні королям». А як ви оцінюєте політичну температуру в Сполучених Штатах Америки?
Ну, насправді політична напруга е, зростає, і вона зростає дуже планомірно. Це відбувається уже де, де, уже, уже принаймні декілька місяців підряд. На превеликий жаль, це просто факт. І ми не знаю, що ми можемо зробити з точки зору України, щоб її зменшити. І на, бо, бо будь-які наші зусилля будуть розцінені як втручання у внутрішні справи Сполучених Штатів Америки.
От, тому ми можемо констатувати, на жаль, тільки збільшення політичної температури і жодних поступок зі сторони Дональда Трампа ми теж не бачимо. Це дуже показово, що тоді, коли проходять протести проти нього, він святкує свій день народження військовим парадом.
Ну, себто це буде достатньо жорстка політика по відношенню до опонентів.
Це продовжиться, чи буде зростати градус саме політики Дональда Трампа, не певен. Я маю на увазі, що він не йде на будь-які поступки. Тобто ми не бачимо, що він зменшує цю напругу зі свого боку. М'яч зараз на стороні тих людей, які є в опозиції до нього, і опозиція не думає здаватися, і це абсолютно логічно і правильно. Ось тому, на жаль, я думаю, що просто поляризація американського суспільства буде наростати, оскільки Трамп не буде зменшувати градус накалу зі свого боку. Можливо, і не буде збільшувати, але зменшувати точно не буде.
А знаєте, у мене враження, що опозиція до Дональда Трампа, ну, якось деморалізована, скажімо так. А які вимоги вони зараз висувають сорок сьомому президенту Сполучених Штатів?
Ви е, маєте рацію в тому плані, що вона радше дезорганізована, а не деморалізована, я би так принаймні це схарактеризував. Дезорганізована вона за тим принципом, що дійсно ми не бачимо того рівня, який могли б продемонструвати демократи в тій же Палаті представників або в Сенаті С Ш А. Тобто ми не бачимо єдиного рішучого політичного лідерства, але при цьому ми бачимо те, що е, демократи на місцях, наприклад, в цілій низці міст, де якраз таки пройшли ці протести без королів, готові залучати і партійний актив, і просто людей, які не дуже цікавляться політикою, до того, щоб протистояти Дональду Трампу. Вимог чітких, дійсно, якогось переліку, який він має, втілити їх немає. Загалом є, скажімо, я би сказав, набір фактів, проти яких протестують, і ці факти наступні. Протестують проти депортацій, протестують проти узурпації влади, вона проявлялася неодноразово, і протестують, як на мене, просто проти Трампа як явища, тобто проти такого стилю управління, який він має, і проти таких підходів до життя, які він має. Ось ці три основні факти дуже сильно опозицію турбують.
Дякую дуже. Ну що, в цікавому світі, шановні, ми з вами живемо, з єдиним зауваженням і усвідомленням, що в цьому світі треба бути сильними, із достатньо гострими зубами, так образно, і навіть з кігтями, і з зброєю, так, щоб будь-який потенційний ворог розумів, що напад на Україну завершиться ударом, несумісним з його життям. І це важливо усвідомлювати. Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами був на зв'язку. Дякую. Послухаємо новини, що ж там відбувається.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.